Для того, щоб відредагувати реєстраційні та інформаційні дані організації, увійдіть в розділ «Довідники. Картка підприємства». Якщо поточне підприємство є філією, поставте відмітку у відповідному полі та заповніть необхідні реквізити. Для зміни територіального органу Міністерства доходів і зборів, що зареєстрував платника податку, оберіть потрібне значення із вбудованого довідника податкової інспекції. Для того, щоб змінити юридичну адресу підприємства, перейдіть у підрозділ «Адреси». На панелі інструментів натисніть «Додати адресу». Заповніть запропоновані поля форми. Вкажіть номер телефону. В разі, якщо юридична адреса установи міняється, відмітку про юридичну адресу потрібно зняти з попереднього реквізиту та встановити у відповідне поле для нової адреси. Збережіть внесені зміни та відправте нові реквізити у єдиний довідник контрагентів.